Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Донецький «Шахтар» програв лондонському «Арсеналу» у третьому турі основного етапу Ліги чемпіонів з рахунком нуль один. На двадцять дев'ятій хвилині нападник «Арсеналу» Габріел Мартінеллі пробив з гострого кута. М'яч влучив у стійку, а потім у воротаря «Шахтаря» Дмитра Різника і зрештою опинився у сітці воріт. Арбітр матчу зафіксував автогол. А на сімдесят сьомій хвилині Різник зумів відбити пенальті, відреагувавши на удар Леандро Тросара. Зрештою, поєдинок так і завершився мінімальною перемогою «Арсенала». У наступному турі «Шахтар» прийме у Німеччині швейцарський «Янг Бойс». Матч відбудеться шостого листопада о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський назвав футболістів, які не зіграють у гостьовому матчі Ліги Європи проти Роми, який пройде вже сьогодні. Цитата. «Точно не зіграє проти Роми Ярмоленко. Ми всі його привітали з тридцятип'ятиріччям, однак, на жаль, травма не дозволяє йому зіграти. Піхальонок, Шепелєв і Себальос теж точно не зможуть нам допомогти у цьому матчі», сказав Шовковський. Ворскла оголосила про припинення співпраці із головним тренером команди Сергієм Долганським та його штабом. Клуб зазначив, що дане рішення жодним чином не пов'язано з нібито поганою атмосферою в команді, як то намагалися подати у своїх матеріалах окремі електронні ЗМІ. Раніше Спорт крапка ю а повідомляв, що керівництво клубу має претензії до Долганського не тільки щодо результатів, але й атмосфери в колективі. п'ятдесятирічний спеціаліст очолював Ворсклу з січня цього року. Минулого сезону команда вийшла у фінал Кубку України, де поступилася «Шахтарю». Ворскла оголосила про підписання контракту зі старим новим головним тренером Юрієм Максимовим. Контракт фахівця з Ворсклою розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. До тренерського штабу Максимова увійшли також Сергій Ревут, який раніше також працював у Полтаві, і Микола Іщенко. Колишній головний тренер Сергій Долганський залишається в команді і відповідатиме за підготовку воротарів. Нагадаємо, що п'ятдесятип'ятирічний Юрій Максимов вже очолював Ворсклу. Це було з листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року по травень дві тисячі двадцять другого року. Роман Григорчук – головний кандидат на заміну Валерію Кривенцову на посаді головного тренера Буковини, повідомляє «Спортивка». Раніше повідомлялося, що Буковина звільнила Кривенцова. На початку жовтня Григорчук залишив Нефтчі через три з половиною місяці після призначення. Але сам Роман Григорчук заперечує інформацію про можливе призначення новим головним тренером Буковини. Буковина не перемагає вже чотири матчі поспіль та посідає третє місце у групі А турнірної таблиці першої ліги.
Форвард «Динамо» Матвій Пономаренко має проблеми із зайвою вагою, повідомляє Спорт крапка ю а. Під час турніру збірної України Ю дев'ятнадцять в іспанській Марбельї вісімнадцятирічний українець важив сто кілограмів. При цьому нормальна вага футболіста дев'яносто кілограмів. Відзначається, що нападник не завжди професійно ставиться до власного харчування, тому постійно має проблеми із зайвою вагою. Пономаренко пропустив майже весь серпень та вересень через травму гомілки, що також вплинуло на його фізичну форму. Збірна України Ю дев'ятнадцять програла у Марбельї Нідерландам та Англії. Пономаренко відіграв у кожному з матчів по одному тайму. А поточного сезону У П Л футболіст зіграв сім хвилин в У П Л за першу команду «Динамо». За команду Ю дев'ятнадцять провів чотири матчі та забив один гол. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін назвав найперспективніших гравців команди. Цитата: «У нас є кілька цікавих гравців, наприклад, бразильці Кевін і Марлон. Найвідомішим на даний момент є Георгій Судаков. Ним зараз цікавиться Манчестер Сіті, а також спостерігають і інші англійські клуби. Півроку тому ми вели переговори про трансфер в Наполі, але не вийшло. Я впевнений, що кілька клубів зроблять йому пропозиції під час трансферного вікна», сказав Палкін. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути турецький клуб і продовжити кар'єру в Молдові. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. двадцятидворічний українець має намір покинути турецький клуб через відсутність ігрової практики. Одним із варіантів продовження кар'єри є переїзд до чемпіонату Молдови. Захисником зацікавлений головний тренер молдавського клубу «Зімбру». Клуб планує орендувати українця вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Батагов також має варіанти продовження виступів у Туреччині. До нього проявляють інтерес клуби з другого дивізіону. Влітку Арсеній перейшов у Трабзонспор за два з половиною мільйона євро. Вінгер Жирони Віктор Циганков приступив до індивідуальних тренувань після травми, повідомляє «Динамо Київ крапка ю а». За даними джерела, двадцять першого жовтня він почав працювати одночасно зі своєю командою, але за індивідуальною програмою. При цьому він продовжує реабілітаційні заходи. За прогнозами лікарів, у кращому разі українець буде готовий до матчу чемпіонату Іспанії з Хетафе, який відбудеться дев'ятого листопада. Але й наймовірніше повернення хавбека припаде на матчі Ліги націй або на поєдинок Ла Ліги з Еспаньолом, який відбудеться двадцять четвертого листопада. Український захисник австрійського «Ласка» Максим Таловєров встановив рекорд у матчі національного чемпіонату. Про це повідомляє прес-служба австрійської Бундесліги. У переможному матчі десятого туру чемпіонату Австрії проти Тіроля двадцятичотирирічний футболіст віддав п'ятдесят сім передач, і всі з них виявилися точними.
Стовідсотковий показник точності з такої кількості пасів в австрійській бундеслізі не набирав ніхто з моменту ведення цієї статистики. У цій кампанії Таловєров провів одинадцять матчів на клубному рівні, але не зумів відзначитися результативними діями. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця національної збірної України у два з половиною мільйони євро. Захисник Полісся Сергій Чоботенко у матчі десятого туру У П Л проти Лівого берега встановив рекорд сезону за кількістю передач з просуванням м'яча. Про це повідомляє офіційний сайт Української прем'єр-ліги. У цьому матчі двадцятисемирічний оборонець віддав тридцять чотири передачі з просуванням м'яча, що є найкращим індивідуальним показником сезону у лізі. До цього рекорд належав воротарю Олександрії Георгію Єрмакову. Він у дев'ятому турі У П Л у грі проти Руха віддав тридцять два таких паси. Завдяки цьому Чоботенко піднявся на друге місце в У П Л за середньою кількістю передач з просуванням м'яча цього сезону. На третьому місці Тимур Стецьков з Кривбаса, а лідером залишається Микола Матвієнко з Шахтаря. Також у цій грі Полісся встановило найкращий командний результат сезону за цим статистичним показником – сто сім передач. Нагадаємо, цей поєдинок завершився з рахунком нуль нуль. Попереднє досягнення належало Ел Ен Зе. У матчі восьмого туру У П Л проти Чорноморця черкаська команда виконала сто передач із просуванням м'яча. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Україна в ньому перебуває на двадцять п'ятому місці. Після публікації попереднього рейтингу збірна України провела матчі Ліги націй проти Грузії та Чехії. Раніше команда перебувала на двадцять четвертому місці. Синьо-жовті мають тисяча п'ятсот п'ятдесят два і тридцять сім бала. Серед представників УЄФА українська команда тринадцята. Збірна України знову продовжує розчаровувати своїх вболівальників. Після чотирьох зіграних матчів синьо-жовті продовжують перебувати на останньому четвертому місці у турнірній таблиці групи Бі один. Саме цей фактор не дає спокою усім українським вболівальникам, але воно і зрозуміло. Люди не бачать результату, а тому і критикують Реброва. Все закономірно. Проблеми команди продовжуються ще з Євро дві тисячі двадцять чотири, і їх винуватцем є Ребров, який не може демонструвати стабільність у грі національної команди. Раніше вже повідомлялося про те, що є два кандидати на заміну Реброву у збірній. Мова йде про Юрія Вернидуба та Віктора Скрипника. Вернидуб є дуже сильним мотиватором, що відрізняє його від Реброва. А схема гри Скрипника з ромбом могла б сильно допомогти збірній України, де зібрані дуже сильні футболісти в центрі поля. Але зараз з'явився ще один претендент на цю посаду. Третім кандидатом на посаду головного тренера збірної України став хорват Ігор Тудор. Спеціаліст у свої сорок шість років має досвід роботи в топових чемпіонатах. Ще у нього є зв'язки з Італією, з якою також близький глава Української асоціації футболу Андрій Шевченко.
Хорватський наставник раніше тренував Верону, Марсель та Лаціо. З останніх двох клубів він пішов не через спортивні результати, а після конфліктів із керівництвом клубів. Такий тренер, як Тудор, може дати свій міжнародний досвід, а також дисципліну та відсутність страху перед зірками національної команди. А ви напишіть в коментарях свою думку стосовно потенційного кандидата Тудора на посаду нового головного тренера національної збірної України. Також висловіть свою думку стосовно роботи Сергія Реброва, скільки він зможе ще втриматися на своїй посаді.